Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», перший заступник голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, мої вітання вам.
Мої вітання і вам, і глядачам шановним. Радий бути корисним, спробую бути корисним. Отак.
Я певен, що ви будете корисним, тому що питання, яке ми зараз обговорюємо, давайте відверто, його насправді уникали. Оце питання, тому що а, будь-яке рішення багатьом може просто не сподобатися. Ну, хто на, на себе зараз візьме відповідальність сказати, нам треба привезти мільйон людей з іншої країни. З якої? Чому? Яким чином?
Ну, вибачайте, ну давайте все. Я не не зовсім з вами погоджуюсь. Питання дуже надскладні і зрозуміло, що вони там і не дуже популярні, безумовно, як і багато інших. Ви знаєте, е, ну ми ж не діти, взагалі жодного популярного рішення там немає і не буде. І ви ж чудово розумієте, що після війни ми сподіваємося, віримо в переможний результат цієї війни, дай Боже, безумовно, щоб це було. От все рівно це буде надскладна ситуація, і загально можна сказати, перше, не вірю, що зараз точно є в Україні фахівці, які до кінця можуть її змоделювати. Я не хочу нікого образити, не тому, що вони якісь тупі чи дурні. Це дуже ж, ну, складна ситуація на сьогодні спрогнозувати дійсно, яким буде місце в економічному укладі, європейському, світовому, після нашого відриву від азіатської там монголо-татарської навали, розумієте, ну це ж дуже непросто. Моделі різні будуються, але абсолютно зрозуміло, це буде інша модель економіки, інша організація труда, інші запити на робо-, на трудові ресурси, на робочу силу. Відповідно до цих запитів треба дійсно обговорювати. Але от так казати, що зараз треба вже когось привозити, ну вибачте, я би, я би, по-перше, сюди, ну, ніхто не поїде в країну, яка воює. А е, за великі гроші вести, в нас вже створені ці робочі місця, там точно є куди їх вести, да, де б вони, ці мігранти трудові, могли би працювати на економіку України. А тут повертається знов-таки третє питання. А що логічніше, повертати наших українських емігрантів чи мігрантів із інших країн, ну, і на які роботи, на кваліфіковані, некваліфіковані. Розумієте? І тому я думаю, що треба, безумовно, обговорювати. Пан Єрмак це озвучує, питання ставить правильно, але не думаю, що в офісі є на сьогодні однозначне відповіді на це питання так само, як і у експертів, у фахівців, які саме спеціалізуються на цьому. Тому загальні принципи ми, безумовно, можемо з вами подискутувати, але щоб сказати, що завтра вже щось треба робити, ну я, на жаль, не, не схиляюся до того. Давайте цю зиму ми переживемо, давайте побачимо, що буде з енергосистемою, бо від цього дуже залежить той же самий бізнес, робочі місця, заробітна платня, доходи, податки і так далі. Давайте подивимося, що на фронтах буде, яка ситуація там буде.
Ну, ну, слухайте, я з вами згоден, ви маєте рацію. Давайте згадаємо, як в минулому році, коли навіть люди, які влітку повернулися з інших країн, вони взимку виїжджали з України.
Було таке влітку дійсно було сподівання, що після успішних там воєнних дій, після того, як пішов підйом економіки, дійсно оживилися ринки і нерухомості, от і в Києві, і не тільки в Києві, і інші ринки оживилися, але одразу, як тільки пішли оці атаки ракетні, дронові, це був жовтень місяць, і одразу настрої змінилися, ви ж розумієте.
Угу.
А це дуже залежить від настрою, бо ну, людей не загониш, розумієте, туди, де їм некомфортно.
Угу.
І тут в першу чергу треба сьогодні, ну, як, якось по-хорошому отакі ці пряники, розумієте? Тут, безумовно, і патріотизм, тут і національні відчуття якісь, тут, безумовно, те, про що ми говоримо зранку до ночі, це показати, що тут реально йде боротьба з корупцією, що то є, тут є правова система, що тут працює право європейське, а не азіатське право, що тут правоохоронці захищають е, людей і бізнесменів від е, наїздів, а не навпаки, розумієте, доять їх і е, годівницю з них роблять. Ну, на жаль, ми розуміємо з вами, да, про що ми говоримо. Я з бізнесом спілкуюся, думаю, що і ви спілкуєтеся. І, м'яко кажучи, цей клімат, який є, точно не є інвестиційно привабливим. І за об'єктивних, і за суб'єктивних причин, на превеликий жаль.
По великому рахунку, ви зараз кажете про те, що давайте ми спробуємо повернути своїх. Якщо захочуть повертатися свої, то і чужі потім можуть вистроюватися у певні черги. Можливо.
Да, абсолютно вірно. Ну, це прагматично. Давайте, ну навіщо нам гаслами говорити? От ви знаєте, я не хочу зараз критикувати зайвий раз, але я послухав от енергетичні форуми в Лугано були, в Лондоні, от в Варшаві. Ну там більше якісь, ну розумієте, такі ну, фантасти, ну, про майбутнє, такі теорії хороші, презентації, малюночки красиві, які точно не мають ніякого відношення от до, до сьогоднішньої реалії. Що завгодно можна там на якомусь енергетичному, економічному форумі казати, що буде потім там за п'ять, десять, п'ятнадцять років, там в п'ятдесятому чи тридцять п'ятому році, а у нас сьогодні двадцять третій, починається двадцять четвертий.
Зима, яка ми розуміємо, вже бачимо обмеження енергетичне, бачимо, яка ситуація, на жаль, нервова в політикумі. Ви самі розумієте цю дискусію, яку хтось нав'язує, да? І вона ж дуже небезпечна. Бачимо, як потирає руки Кремль від цього, від цієї дискусії, від цієї свари традиційної, на жаль, до України. Бачимо, яка ситуація з мобілізацією. І от зараз всі на нервах чекають цього закону, розумієте? І ми ж чекаємо, бо нам же його треба буде приймати. Уряд має його відправити зараз в Верховну Раду, бо до кінця року його, я так розумію, треба буде приймати. А це буде дуже непростий закон, і в цих умовах говорити там, відкриваємо ворота, заходіть, приїздіть, ми вас тут хлібом караваєм, ну, зустрінемо, ну, м'яко кажучи, я не беруся. Тим більше, давайте будемо і реалістами в тому, що ну, це абсолютно чесно треба говорити. Україна сама не вигрібе з цієї ситуації, як воєнної, так і економічної після війни. І тут однозначно ми сподіваємося на дуже потужну підтримку європейських і заокеанських партнерів, фінансово, інституційно в першу чергу. А я скажу одну просту істину. Бо якщо хтось буде фінансувати відновлення України, то повірте мені, вони і будуть дуже серйозно впливати на всі внутрішньополітичні рішення і на економічну політику, і на економічну стратегію, на еміграційну політику, на митну політику, на структуру товарообігу, виробництва і так далі, і тому подібне. Ну, давайте будемо реалістами, бо не треба вже дурити один одного.
Угу.
Це не та ситуація.
Зрозуміло. Тоді ми з вами не будемо говорити про плани на велике там віддалене майбутнє. Давайте поговоримо про цю зиму.
Хочу.
Пане Олексію, я кілька разів стикався з такою інформацією, зокрема від очільника, очільника Києва, про те, що Київ перевантажений навіть на сьогоднішній день.
Да.
І у випадку серйозних проблем, енергетичних проблем, обстрілів і тому подібне, ми, як ви кажете, не вигребемо хоча б з тої точки зору, що в нас забагато людей. І тут ми згадуємо знову ж таки минулий рік, коли він якраз і закликав мер Києва Віталій Кличко, він закликав: виїжджайте з Києва, аби зменшити навантаженість. Я вас хочу глобально запитати, глобально запитати, наскільки от на сьогоднішній день, наскільки наші мережі, наші системи, вони готові м, забезпечити всім необхідним, тобто життєдіяльність українців?
Ой. Я... Я не хочу зайвий раз критикувати Віталія, він наш міський голова, він голова ка ем де а, але він далеко не завжди до кінця розуміє, вибачте, ну, що він говорить і які фрази він вішає. Ну, повірте мені, і в енергетиці, і в комуналці, і зараз в цьому. Коли він, він розповідав, що якийсь план мобілізації Києва, ну про що він говорить? Ну яка мобілізація там трьох мільйонів людей? Куди? На чому?
Ну це нісенітниця повна, розумієте? Те, що в Києві дійсно він перевантажений, це плюс для економіки Києва. Вибачте, бюджет розпирає, податки платять, е, воєнні податки тут е, з бюджету йдуть, бізнес більш-менш тут, е, розумієте, магазини зайдіть, подивіться, я спілкуюся з, з рітейлом, вони мені розповідають, які рекорди ставлять в будні дні наші торгівельні центри. Такого і не було ніколи. Я вже не кажу про вихідні. На автівці поїдьте в суботу в Київ, подивіться, які машини, які номера і так далі. Тому це плюс економіці Києва, і не треба на це скаржитися. Це ті гроші, місцевий бюджет, які дозволяють сьогодні Києві і київській владі вирішувати всі проблеми. Тому я би задав питання все ж таки, чому так витрачаються бездарно ці гроші. Це окреме питання. Що стосується енергетики, дійсно, Київський центральний регіон, як Київ, так і область, ми дефіцитні, в нас не вистачає генерації, це однозначно. На жаль, ремонти не завершені по ТЕЦках київських, що по п'ятій, по що по шостій, не всі блоки запущені. І тому ми дотуємося електроенергією з той же самої Рівненської станції, з інших, з області, Трипільська станція і так далі і тому подібне. І є ризики вражень, але ж ви бачите, наскільки сьогодні захищений системою протиповітряної оборони Київ.
Ну так.
Вона на, на, на три порядки краще, ніж минулого року, коли в цю саму пору блекаут, знаєте, коли вже? Я нагадаю вам, двадцять третього листопада минулого року був блекаут. Тепер, дивіться, є поодинокі атаки, вони будуть, будемо молитися. Але бачите, як наша система протиповітряної оборони, що ворог навіть не ризикує напряму лобові атаки, він видумує ну, ці масові дронові і так далі.
Угу.
Воно, на жаль, буде. Але ось такий спосіб ми будемо захищатися. І зараз на порядку денному у європейських наших партнерів, і у НАТО, і у всіх країн європейських, і Сполучених Штатів саме укріплення системи протиповітряної оборони так, щоб на кшталт Києва вся Україна була захищена.
Так.
Бо в нас Одеський регіон проблемний, і інші дні, Дніпро проблемний і так далі. Харків, я не кажу вже. Оце над цим треба працювати.
Зрозуміло.
А, а оці кудись там рятувати, евакуювати багатомільйонне місто, я навіть не хочу обговорити це.
Добре.
Ми побачили евакуацію цю двадцять четвертого лютого е, е, минулого року.
Побач.
Да? Побачили, що таке, да, на дорогах була, як, як ситуація.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за розмову, за інформацію. Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина» та перший заступник голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
Дякую.